Перші досліди із суцільного висіву соняшника в Радянському Союзі датуються сімдесятими роками двадцятого століття. І тоді така практика була визнана невдалою через низку об'єктивних причин. По-перше, відсутність якісного хімічного гербіцидного захисту, а разом з тим неможливості механічної боротьби з бур'янами при суцільному висіві. Сівалки, які існували на той час, вони не могли а, точно дотримати глибину, а для соняшника це є критично важливим, а, і не могли справитися із малими нормами висіву. А наступний етап, коли до суцільного соняшнику звернули свою увагу в Європі, США та й в Україні, це були двохтисячні роки. Ми з нашими клієнтами вперше спробували цю технологію в дві тисячі одинадцятому році у Київській області на базі підприємства «Такагро». Практично всі проблеми сімдесятих років на сьогодні є вирішеними. По-перше, ми на ринку маємо широкий а, спектр ґрунтових та страхових гербіцидів. По-друге, сучасні штригельні борони можуть суцільно механічно обробляти соняшник без пошкодження культурних рослин до висоти в тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Система паралелограмної навіски кожного сошника від сівалок точного висіву перекочувала в сучасні посівні комплекси, що висівають суцільно, а також сучасні висівні мають високу точність відміряння норми висіву, і при а, налаштуванні можна домогтися відхилення менше одного відсотка. Суцільний посів соняшника має як технічні, так і технологічні переваги. А до технічних можна віднести зменшення вимог до передпосівного обробітку. Сучасний посівний комплекс з потужною дисковою бороною може сам під себе гарно виробити ґрунт, вирівняти поле, і між передпосівним обробітком, посівом та закриттям вологи проходить близько двох секунд. Другий момент – це висока продуктивність. Якісний посів соняшника а, суцільно можна проводити при швидкості чотирнадцять, шістнадцять чи навіть вісімнадцять кілометрів за годину, якщо потужність трактора та рівність агрофону дозволяє. А собівартість такого посіву буде нижче, аніж при посіві сівалками точного висіву. Ну і немаловажний факт, ви можете вкласти обидві посівні і соняшника, і кукурудзи в оптимальні строки.
Зазвичай українські агрономи говорять, що вже при плюс шести градусах соняшник може проростати. Якщо ґрунт на глибину посіву прогрівся до шести градусів, можна висівати соняшник. Так, дійсно, при цій температурі соняшник може проростати, але це не означає, що соняшнику за таких температур буде добре. Соняшник проростає в таких умовах строкато, нерівно, довго, сходи з'являються недружними та ослабленими. А Бразилія, Аргентина, під, країни дуже сильні у вирощуванні соняшника, взагалі починають посівну із плюс одинадцяти на глибині посіву соняшника, а за оптимум вважають плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. Тоді соняшник сходить швидко, дружно, і ви маєте потужні рослини на старті. Єдина причина, чому українські агрономи висівають соняшник уже при плюс шести, це тому, що як тільки ґрунт на глибині посіву прогріється до плюс десяти, почнеться посівна кукурудзи. І всі хочуть завершити посівну соняшника до старту посівної кукурудзи. Коли ви кукурудзу висіваєте сівалками точного висіву, а соняшник висіваєте суцільно, це дозволяє вам обидві посівні стартувати із а, того моменту, коли ґрунт на глибині посіву прогріється до плюс десяти, плюс одинадцяти градусів, якісно в оптимальні агрономічні строки завершити обидві посівні і мати сильні дружні сходи обох культур. До технологічних переваг варто віднести оптимальний розподіл площі живлення. При суцільному висіві чим менше міжряддя, тим рівномірніший хаос рослин на полі, а менша конкуренція між рослинами та рівномірний розподіл площі живлення. Рівномірний розподіл площі живлення, в свою чергу, дає якісний старт як наземній вегетативній рослині, так і підземній кореневій системі без конкуренції із сусідом на старті розвитку. Ще однією технологічною перевагою є швидке закриття міжрядь. Це перекриває прямий доступ сонячних променів до ґрунту, а в цьому зразу кілька позитивних моментів. По-перше, перекривається втрата ґрунтової вологи. Зелені листочки соняшнику відбивають сонячні промені краще, аніж чорний ґрунт.
На листочках соняшника є терморецептори, і більша частина їх знаходиться із нижньої, на нижній площині листочка, тобто соняшник спеку зверху не боїться, він а, набагато більше боїться спеки знизу, коли інфрачервоне проміння попадає на ґрунт, ґрунт прогрівається і вже спека йде знизу від ґрунту на нижню частину листочків. Це е, створює тепловий стрес для рослини. Закриття міжряддя, закриття прямого доступу сонячних променів до ґрунту – це не лише перекриття втрати ґрунтової вологи, а ще й плюс а, перекриття розвитку а, бур'янів, розвитку другої чи третьої хвилі бур'янів на полі із соняшником. Суцільно висіяний соняшник закриває міжряддя приблизно на два тижні раніше, ніж це відбувається в соняшника, посіяного на міжрядку в сімдесят сантиметрів. В центральній західній Україні зазвичай за два тижні до закриття міжряддя з'являється наступна хвиля бур'янів, і це потребує ще одного гербіцидного обробітку соняшника. При суцільному висіві ви можете обійтися без одного додаткового обробітку гербіцидом.